Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. стихи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері. Тишу. Я намалюю малюю на папері, наші зорі, я намалюю малюю все, що нам з тобою так потрібно будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас їх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літає птахи. я намалюю на папері рідну україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літає птахи. я намалюю на папері, рідну україну без війни. Бійся у ранах так пече і дуже страшно, не бійся, нейко, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно, тебе ніколи не залишимо, в біді. Одна в нас така Україна. І за тебе, горою, ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива Навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, Де в мирному небі Літають птахи. я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері, щасливу дитину, Де в мирному небі Літають птахи. я намалюю на папері. Оря без печалі, без смерті, без війни, Я малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, Я малюю на папері рідну Україну без війни.